Кластери – один із сучасних і дуже ефективних інструментів розвитку економіки, як на місцевому і регіональному рівні, так і на національному рівні. Кластери, якщо так підсумувати, мають своїм завданням формування певної екосистеми для представників бізнесу, що працюють в певній галузі або секторі. Ця екосистема, вона фактично спонукає ці бізнеси бути більш ефективними, більш інноваційними і давати кращі результати у своєму розвитку. Кластери передбачають поєднання зусиль багатьох бізнесів. Бізнеси завдяки такому поєднанню зусиль можуть заощаджувати, можуть розробляти нові продукти, можуть спільно закуповувати послуги, сировину або інші складники, які необхідні для їхньої виробничої діяльності, якщо ми говоримо про виробництво, або ж закуповувати ті послуги, які необхідні для розвитку їхнього бізнесу. Ключове завдання будь-якого кластеру – робити бізнес його учасників більш ефективним. В цьому контексті кластерні структури, тобто ті організації, які формуються бізнесами, що об'єдналися, можуть допомагати швидше, простіше виходити на нові ринки, можуть допомагати в розробці нових продуктів чи пристосуванні їх до потреб того або іншого ринку, можуть допомагати у вивченнях особливостей роботи на тому чи іншому ринку. І у такий спосіб кластери допомагають, власне, бути більш ефективними в питаннях експорту, бути більш ефективними в питаннях освоєння нових ринків. Кластерний аналіз дає змогу побачити перспективні галузі і сектори в місцевій економіці. Він також дає можливість побачити певні потенціали, які є неочевидними із самого початку. Наприклад, потенціал нарощування експорту, потенціал модернізації того чи іншого виробництва, потенціал створення нових продуктів чи розробки нових послуг. І, власне, у такий спосіб кластери допомагають бути більш ефективними і допомагають зростати тим бізнесам, які є частиною цих кластерів. В питаннях розвитку кластерів завжди є місце для місцевої влади. Вона може виступити в якості координатора і комунікатора, тобто збирати бізнеси, які на перший погляд не хотіли б навіть співпрацювати чи розглядають один одного в якості конкурентів. Місцева влада може допомогти налагодити таку комунікацію. Місцева влада може запропонувати незалежний майданчик для спілкування таких бізнесів, як я вже сказав, які інколи навіть конкурують між собою. Також місцева влада може допомагати в організації торгових місій, коли, власне кажучи, представники місцевого бізнесу виїжджають кудись за кордон і мають можливість знаходити собі партнерів за кордоном. Це можуть бути і потенційні інвестори, це можуть бути і партнери з розробки нових продуктів.
А це можуть бути і майбутні контрагенти, тобто ті, хто будуть завтра купувати ту чи іншу продукцію або користуватися тими послугами, які пропонує місцевий бізнес. Тому місцева влада точно тут є не зайвою. Єдине питання, у який спосіб відбувається взаємодія з місцевою владою і наскільки вона дійсно прагне допомогти встановленні і розвитку тих чи інших кластерів. Спілкування з місцевим бізнесом сьогодні доводить, що, на жаль, переважна більшість бізнесу не обізнана із концепцією кластеризації і не бачить тої користі, яку можуть давати кластери і об'єднання бізнесу в кластери. Мені здається, що перш за все потрібно популяризувати саму кластерну модель. Потрібно займатися просвітництвом і пояснювати, яка користь, які переваги бізнес може отримувати від об'єднання в кластери. Також дуже потрібна допомога з підготовки кластерних менеджерів, тому що в будь-якій кластерній ініціативі потрібні люди, які мають достатню експертизу для розвитку кластеру, для того, щоб належним чином планувати його діяльність і залучати все більше число бізнесів.
Ми живемо у дуже складний час, коли дуже багато викликів, і традиційна кластерна ідея полягає в тому, що жоден бізнес поодинці не може вирішувати складні питання, наприклад, підготовки кадрів, виходу на експорт, інновацій. Тому виробники, малий, середній бізнес особливо, вони мають об'єднуватися, щоб спільно вирішувати ці проблеми. Ну а сьогодні цих проблем стало набагато більше. На жаль, їх нам принесла війна. Саме тому, і це ми дуже бачимо добре по своїм кластерам, перевагу мають ті малі середні підприємства, які об'єднані в потужні кластери. Кластери – це класичний інструмент покращення конкурентоспроможності виробників, і вони більш ефективні в цьому, ніж інші бізнес-об'єднання. Чому? Тому що вони дуже фокусуються на зв'язках, на сполученні різних виробників в єдині ланцюги доданої вартості, в єдині екосистеми. Вони сприяють цьому сполученню. Таким чином, в одному ланцюгу знаходяться постачальник і споживач, а до них ще доєднується, можливо, інженірингова компанія, до них доєднується інший сервіс-провайдер, університет, інноватор. І таким чином вони посилюють, взаємно посилюють один одного, і вони створюють дуже сильні, потужні ланцюги і екосистеми. І це веде до їхнього спільного зростання. Наші кластери в Українському кластерному альянсі ми займаємося в тому числі інтернаціоналізацією наших кластерів, їх учасників. За останні 3 роки майже 20 кластерів здобули своїх міжнародних партнерів, зв'язки. Ми організовували багато бізнес-місій для них, різних заходів. І, звичайно, вони налагоджують подібні послуги для своїх членів.
малих середніх підприємств, і завдяки чому ми бачимо також зростання малого середнього бізнесу по показникам експорту і інтернаціоналізації. Щодо консорціумів, наші кластери зараз входять, ну, десь в 7 міжнародних консорціумів. Для нас це нова практика, нові знання, вони вчаться цьому, але вони ці практики переносять і на своїх членів. Тобто багато наших бізнесів вже розуміє, що Євросоюз традиційно працює і реалізує великі проекти в консорціумах, це по 7, 9, до 15 може бути учасників. І це теж дуже хороша практика, як робити, організовувати цю співпрацю з європейцями. От. Ну і фінансування це дуже просто, тому що коли ми вміємо співпрацювати, то ми можемо вигравати такі великі грантові проекти, як правило, вони там стартують від мільйона і вище доларів. І таким чином в консорціумах ми маємо свою частку, ми вчимося співпрацювати, і ми реалізуємо достатньо амбітні інноваційні проекти чи завдання, які без консорціуму, без цього грантового фінансування ми б ніколи не увійшли. Кластерний аналіз, який провів Центр розвитку інновацій в цьому проєкті ПРООН, ну, я представляю не регіон, а сукупність так, всіх регіонів, можна сказати. Це дуже важливо мати якісну аналітику, тому, звичайно, це такі проекти дуже корисні, чим їх більше, тим краще, тому що другий аспект, який в нас є, і що вирішують ці проекти, це досягати консенсусу. Да? Тому що, наприклад, у нас до цього часу триває дискусія, в якому секторі економічному потрібно розвивати кластери. Коли в нас є чіткі дані з такої аналітики, так, економічної, то, звичайно, цих питань чи дискусій, спорів стає менше, тому що ми оперуємо цифрами, і, так, твердими фактами, і коли вони є, то це набагато швидше і легше вирішується. Це вже інтегрується, це вже наш проект, який йде, так мовити, в доповнення проекту ПРООН, Центр розвитку інновацій, це Cluster for Regions, тому що для нашого проекту це основа, ця економічна аналітика, для того, щоб вибирати правильні цілі, пріоритети вже в програмах підтримки кластерів. Так? Тобто це вхідні дані, які ці програми обробляють, агрегують, і на базі цього вони створюють пріоритети, які нам потрібні кластери, в яких секторах і які інструменти підтримки включати. Тоді картинка, ці пазли всі стають на своє місце. Кластери стають провідниками цієї ідеології чи цієї концепції смарт-спеціалізації. Тобто вони саме очолюють цей підприємницький діалог, саме тому, що це їхня природа в своїй екосистемі, в своєму кластері поєднувати різних представників науки, бізнесу, влади, експертного середовища. Тому вони і так це мають постійно робити. І, відповідно, підприємницький діалог, який є, Такою першим кроком чи етапом смарт-спеціалізації кластери беруть на себе. Зараз в тому проєкті, в якому ми працюємо, Cluster for Regions, регіональні влади і агенції регіонального розвитку, і обласні військові адміністрації, вони показують досить великий рівень зацікавленості і готовності до співпраці. Треба запустити ці програми. Ми якраз прописуємо всі ці інструменти, базуючись на цій аналітиці. Значить, тільки від нас разом з владою залежить, чи ці програми почнуть працювати чи ні.
Це допоможе підсилити просідання підприємств в тих випадках, де це існує, бо на сьогодні через виклики, спровоковані Російською Федерацією, ми втратили кадровий ресурс дуже сильно, ми втратили частину техніки, і завдяки об'єднанню ми можемо посилитися і отримувати більше прибутку. Так як об'єднали відповідно до дослідження аграрні підприємства, додали до харчової промисловості в Харківській області, відповідно до дослідження, яке було здійснено, ми отримуємо додаткові кошти за рахунок продажу саме виробнику. Нам вигідно об'єднуватися з представниками харчової промисловості, бо це надасть нам постійні стабільні ринки збуту, логістичні зв'язки підкріпить, і це допоможе в подальшому розвиватися швидше. Компанія на сьогодні розвивається за допомогою таких же компаній, які працюють, бо вона швидко працювати почала з листопада 2024 року. Завдяки підприємствам, які вже працювали, ми отримали додаткову техніку, яку беремо в найм, або працюємо з ними разом. То об'єднання вже нам надало можливість отримати кадровий ресурс. Я думаю, що через брак часу не було враховано саме думку аграріїв, бо він проводився в той час, коли здійснювалося планування на наступний сільськогосподарський рік, просто часу надати повну інформацію не було. Через це саме і аграрії в Харківщині не вивели в окремий різновид, а додали до харчової промисловості. Якщо ця робота буде продовжена, я думаю, що трошки той аналіз, який є на сьогодні, буде змінений. Бо Харківщина досить аграрна область і не можна об'єднувати харчову з сільськогосподарським виробництвом. Але те, що є на сьогодні, теж зроблено досить правильно. З того, що я для себе побачила, то вже деякі напрацювання аналізу будуть нами використані в подальшому. Це поки ще в планах, але те, як вони його зробили і як вони це аргументували, досить суттєво покращить нашу базу саме з кадрового питання, бо ми ніколи не думали про залучення фахівців з вищих навчальних закладів. Кластер може ж об'єднуватись не лише в своїй сфері, а може залучати ту ж IT-сферу, ту ж зелену енергетику.
І якщо це все буде використано і це об'єднання буде працювати, це надасть додаткові продукти, які вироблятиме підприємство, і, відповідно, додатковий дохід, додаткові робочі місця. Місцева влада, яка планує розвиток своїх громад, планує повернення на деокуповані території людей, вона зацікавлена в утворенні кластерів, бо це нові продукти, нові кошти, нові робочі місця. Там, де владі не цікаво, то потрібні роз'яснювальні кампанії, досить широкі. Але вони повинні бути саме в вузьких колах бізнесу. Не розклеєні там якісь обяви, а саме розмови віч-на-віч і донесення їм користі з об'єднання, наскільки це принесе користь, наскільки це збільшить їхні доходи і пришвидшить їхній розвиток.